Мої вітання, шановні друзі, це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій за підсумками двадцять п'ятого квітня, початку доби двадцять шостого квітня. Що ми маємо на фронті, зараз вам неодмінно розповім. Сподіваюся, вже трішечки притихли ці розмови про лівобережжя Херсонщини, тому що, ну давайте чесно говорити, ми можемо лише зашкодити. Щось відбувається, але що, нам не все з вами потрібно знати. І я не знаю. Але далі розглянемо ситуацію, зокрема і частково про лівобережжя Херсонщини теж поговоримо. Закликаю вас підписатися на «Фабрику новин», поставити лайк цьому відео, писати свої коментарі, а також ставати нашими спонсорами. Це загальне стабільне прохання, аби це відео набувало більшого поширення у просторах Ютубу. Тому, будь ласка, залучайтеся до активного перегляду. Далі залучаю карту Deep State для того, щоб вам розповісти, показати, що відбувається у нас на фронті. Отже, на Куп'янському її ділянці, його на Куп'янській ділянці фронту е, немає штурмових дій від ворога, вочевидь, немає штурмових дій і від нас. Тут е, наразі не будуються якихось контрнаступів, наступів чи чогось подібного. Е, Здебільшого вогнева активність присутня по всій ділянці фронту. На жаль, вогнева активність включно із комплексами С триста з боку росіян е, в режимі земля-земля вони обстріляли за минулу добу місто Куп'янськ. Прямісінько по центру міста влучили, е, жертви є, дві жінки загинуло, точніше, дві людини загинуло, не знаю, хто саме це жінки. Точно відомо, що одне з тіл – це жінка, а друге було знайдено. А наразі є щонайменше відомості про дві жертви, ще також п'ятеро людей поранені внаслідок прильоту по Куп'янську. Ось так виглядають ці завали. Це удар С триста, як я сказав, двома ракетними, двома ракетами по будівлі краєзнавчого музею у центрі міста, поруч із яким, як зазначає наш Генштаб, абсолютно жодного військового об'єкта не було. Крім цього, ще була пошкоджена інша цивільна інфраструктурна будівля, як я вже сказав, є жертви, є, є і постраждалі, потерпілі внаслідок цього прильоту. Ну, на жаль, ось такі варварські методи, обстріли неприцільними, але дуже руйнівними ракетами С триста з боку ворога тривають. І це саме Куп'янськ від цього постраждав. Щодо інших ділянок фронту, то тут також аж геть до Кремінної зберігається артилерійська присутність ворога. Бойових зіткнень, принаймні за зведеннями Генерального штабу, не відбувалося. Окрім як, ну хіба що повідомлень від нашої шістдесят шостої бригади, яка боронить рубежі, скажімо так, дороги між Сватовим та Кремінною. Це ось ця ділянка фронту, ось тут, ну, трішечки вище, напевно, в районі ось так, Невського, Макіївки. У нас шістдесят шоста бригада присутня, і вони показували, наприклад, за останню добу, як завдають ударів по ворогу в Кармазинівці. Ось Кармазинівка, тут були Стандартна артилерійська робота, зокрема, була знищена одна Б М П ворога ось тут в Кармазинівці. Ну, не буду показувати це відео, це, знаєте, в якійсь мірі це вже доходить до того, що це справді стандартна діяльність з вишуковування, з аеророзвідки наших механізованих бригад, ну і далі вже з застосуванням артилерії, знищення ворога, або скиди із дронів, або робота дронів камікадзе, або ще є низка наявних у нас інструментів, як можна знищувати ворога. Так ось по різних дірах, куди розіпхалися росіяни, знаходять їх наші бійці на усіх, абсолютно на усіх ділянках фронту, і саме таку роботу і проводять. Щодо Бахмутської ділянки, це найбільш така інтенсивна е, штурмова дія від ворога тут відбувається. Вони тиснуть на район міста, в центрі міста мають певні успіхи. Ну от ви бачите, зокрема, і цей зубчик виступи в районі Верхнього парку. Та й загалом після того, як змогли росіяни перейти рубіж залізниці, ось е, так, залізниця тут, бачите, обвиває і проходить через центр Бахмуту. Отже, зараз уже іде рух на захід від залізниці, бої в районі вулиці Корсунського, вулиці Чайковського. Корсунського – це у нас південний фланг оборони, це от оця вулиця. Тут дуже інтенсивні бої за заїзну дорогу біля літачка до Бахмуту. Чайковського – це фактично центральний такий проспект, один із центральних, так, можливо, найбільший, так, в ході, в частині якого зараз відбуваються ось такі бойові зіткнення із росіянами. Вони мали там певні успіхи в просуванні від напрямку залізничної станції. Проте, звісно, це вже далеко не те інтенсивне просування навіть вагнерівців, яке могло би бути, якби от такі ж самі просування відбулися, ну, скажімо, три місяці тому. Наразі росіяни теж знекровлені, вони знесилені. Ну і тим паче, що та тактика, яку ми раніше використовували, підриваємо за собою все, аби росіяни не заходили до укріплених районів, вона працює. Росіянам, по суті, так зашкребтися, зачепитися за, за якісь будівлі, ну, поки що не супер вдається, але мусимо все ж таки визнавати, що рух у них є. З приводу інформації, яка звучала напередодні, з приводу щодо військ, виводу українських військ із Бахмуту, не можу вам нічого більше додати. Насправді, зараз ситуація щодо цього міста, вона є під не те що грифом таємно, її просто немає. Ось такий, вочевидь, було обрано вектор щодо інформаційної поведінки з приводу Бахмуту. Проте, те, що ми можемо сказати, і те, що з'явилося у пабліку, це завдання ударів по місцю зосередження окупанта ось тут в північній частині, в північних кварталах, коли росіяни заходили в район Алеї Троян, так званої, ось тут по них було завдано удару з застосуванням джейдамів. Не знаю, якої давнини, скажімо так, це відео, але Фактично, це відео, яке показали нам бійці сімдесят сьомої бригади аеророзвідку, саме вони здійснювали за допомогою дрону і, власне, потім з коригуванням роботи нашої української авіації вони запостили це відео як джейдам. Що таке джейдам, можливо, пам'ятаєте, це такі коригуючі бомби, плануючі бомби авіаційні, які нам передавали Сполучені Штати Америки. Ну і ось зараз, власне, перше, по суті, верифіковане застосування джейдамів відбулося ось на цьому відео. Раніше були чутки і навіть дані про те, що ми їх використовуємо, але зараз конкретно і чітко сказано, що це робота джейдамів. Ось ви бачите, як вони прилітають, як вони руйнують будівлі, куди зайшли вагнери, і не залишають навіть живого місця після цих будівель. Тим паче, бачите, склад окупантів, скупчення його вони знищують просто таки на повал. Це важкі авіаційні бомби, які за рахунок того, що їм додали оперення та е- хвостовиків і крил, вони можуть трішечки довше, скажімо так, летіти в найкращій своїй модифікації. Ну, я так дуже на хлопський розум пояснюю. В найкращій своїй модифікації джейдами здатні летіти на сімдесят два кілометри максимально. Ну і ось як аналог до цих джейдамів росіяни створили свою е, плануючу бомбу, якою вони теж зараз завдають дуже багатьох ударів. Я раніше в попередніх оглядах говорив, наприклад, по Вугледару вони так кошмарять, по тому ж самому Бахмуту, по зараз території Херсонської області правого берегу і дельти Дніпра вони завдають ударів саме такими плануючими авіаційними бомбами, фабами, по суті, із крильцями, ну і також вже керованими авіаційними бомбами, які є чимось на кшталт на як аналоги джейдамів. Проте от і ми маємо таку зброю, проти якої не мають протидію росіяни. І ось це зараз фактично це відео, яке я вам продемонстрував, є по суті першим офіційним свідченням використання джейдамів. Хоча раніше були заяви, але не було відео підтверджень. Отже, ось така ситуація у Бахмуті. На півночі, по суті, у них зараз немає такого просування після того, як вони мали успіх і пройшли від Алеї Троянд з кілометр, вони зупинилися. По півдню я вже розповів ситуацію, по центру теж, на жаль, є просування в напрямку заходу. А ось що цікаво сталося у нас по єдиній асфальтованій дорозі нуль п'ять нуль шість через Хромове, куди раніше ось до цих посадок зайшли окупантські вагнерівці і зайняли ці посадки, по суті, зробивши непроїзною дорогу. Так от зараз вже знаходять, надходять повідомлення про те, що тут було проведено контратаки Збройних сил України, і, відповідно, ця дорога, єдина асфальтована, яка зараз є проїзною, вона знову стає більш придатною, хоча все рівно прострілюваною з боку ворога. Тобто з цих посадок вдалося росіян відкинути, і ситуація тут дещо стабілізувалася. Проте, наскільки це відповідає дійсності, я знову ж таки чесно скажу, ну не можу повністю відповідати за цю інформацію. Десь по крихтах ти її вишуковуєш, дізнаєшся, але наразі все під грифом суворої таємничості, таємності і взагалі не до публічного, скажімо так, оповідання ситуація у Бахмуті. Крім цього, однак, нам Генеральний штаб сказав, що за останню добу були атаки ворога на Хромове і на Богданівку. Також наступали вони ще й на Кліщіївку, це південні околиці. Проте якихось тотальних змін, якихось таких е- супервідчайдушних штурмів, які б могли росіяни ще, як я казав, кілька місяців тому здійснювати, наразі вони не вчиняють. Загалом росіяни перейшли в глуху оборону, зберігаючи свій наступ хіба що от так і ще інерційно в Бахмуті, ну і е, в Мар'їнці також. Е, по Мар'їнці тоді поговоримо. Тут е, справді було багато атак за останню добу, але лінія фронту тут фактично не рухається, як повідомляють нам офіційні спікери і представники Генерального штабу. Були, зокрема, численні атаки за останню добу саме на місто Мар'їнка. Ось тут із північного краю е, вони намагаються впасти, так би мовити, своїм флангом на центральну частину міста, яку досі все ще утримують Збройні Сили України і утримують впродовж, ну, більш як дев'яти місяців. Фактично Мар'їнку тримаємо е, з часу початку тиску на неї, хоча ми розуміємо, що цей початок був фактично із двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тому що ви бачите, як близько Мар'їнка розташована до е, лінії двадцять четвертого лютого, е, до тієї лінії, ось яка зберігала статус-кво до початку широкомасштабної війни. Хоча, звісно, що для українців це ніколи не було статусом кво, і, звісно, ми хотіли би повернути наш український Донбас. Ну, можливо, зараз в ході широкомасштабної війни нам це вдасться, принаймні в це дуже хочеться вірити. Е, Чому я так кажу, даруйте? Тому що зараз з'являються такі коливання з боку наших західних партнерів, чергові схиляння нас до переговорів. Але це вже сфера політики, не до карти бойових дій, вона має стосунок. Сєверне було атаковане за останні двадцять чотири години, як і Первомайське. Зрештою, на цьому огляд Авдіївського фронту можна завершувати, хіба що чергове зазначити, що тут росіяни спалили свої резерви. Всі резерви, які сюди були перекинуті, вони були розбиті, і зараз ось ці розрізнені групи окупантів десь ховаються по якимось дірам, і дуже яскраво ситуацію тут показує відео, яке запостили бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Вони показали, як вони виявляють окупантів і як вони їх знищують. Це відео, яке вони запостили, яке я вам зараз покажу, на захід від Новобахмутівки було знято. От ще кілька тижнів тому, та де, тиждень-півтора, напевно, тому, росіяни з Новобахмутівки на Новокалинове дуже тиснулись, вони прагнули перейти дорогу, вони прагнули тут закріпитися поближче до Новокалинового, але зараз ми бачимо, що вони ховаються, як ті Не буду казати хто, одним словом, щурі, щурі по дірах. От, власне, як виглядає ця робота із їхнього пошуку. Заховалися під розвалинами мосту. Ви бачите, одразу така чимала група російських солдатів. І справді, ось це, як я сказав, дуже яскрава картинка того, що зараз відбувається в Авдіївці. Розрізнені групи десь переховуються, намагаються вижити. Кому щастить більше, ті потрапляють у полон до Збройних сил України, а кому менше щастить, то з ними відбувається ось те, що ви бачите на відео. Чіткий приліт прямісінько в точку їхньої схованки, ну і далі з цими окупантами під розвалинами мосту, самі розумієте, що з ними відбулося. Тут особливої фантазії не потрібно. Чорний мішок, там, чемодан, пакет Росія, от якось так це все з ними приблизно відбулося. Хоча тут навіть поїздки додому немає. Зараз вони будуть у статусі безвісти пропалих. На Вугледарському напрямку повідомляє Генштаб, що не було атак з боку російських окупаційних військ, ну, принаймні на, за останні двадцять чотири години. Хоча раніше були такі повідомлення, що на Вугледар може поновити наступ ворог. І, до речі, пролунала ось ця заява Джона Кірбі, координатора Ради національної безпеки Сполучених Штатів, про те, що росіяни, відколи ґрунт підсохне, зможуть почати штурмові дії, наступальні дії на кількох напрямках. Що він мав на увазі, чесно кажучи, це залишається загадкою, тому що не так уже й багато сил для таких наступальних дій, дій у росіян. Можливо, це якась політична ширма для подібного, подібних заяв Джона Кірбі, не знаю. Але потенційно, якщо вже й говорити про поновлення бойових дій, то вони можуть бути більш інтенсивно застосовані їхні сили, їхні резерви саме на Вугледарському, ну або ж на Кремінському напрямку. Тому що на Бахмутському та Мар'їнському вони, зрештою, і так відбуваються, то де ще чекати їх, відколи просохне ґрунт. Хіба що роблю висновок Кремінна – Вугледар. Можливо, припускаю. На Запорізькому фронті, до речі, сі ен ен написало дуже цікаві речі, що десять днів, впродовж десяти днів Генштаб український дотримується режиму тиші про Запорізький фронт. З чого вони роблять висновок, що там відбуваються якісь дуже значні підготовчі або вже безпосередньо наступальні дії. Раніше окупанти кричали про те, що з Оріхова українські сили збираються завдавати ударів. Абсолютно не знаю, як, наскільки це відповідає дійсності, якби знав, тим паче не сказав би. Але я, ну, свідомо, ну ніхто не знає, окрім нашого е, старшого командування. Проте, саме ось тут, на Оріхівському напрямку, е, було е, завдано удару, навіть як я скажу так, не знаю, що відбувається, але якщо щось відбувається, то ми маємо в цьому успіх. З чого роблю такі висновки? Тому що е, в цій ділянці було завдано удару по Установці РЕБ, РЕБу ворога, які тут вони розташовували, така є в них установка, яка зветься «Дзюдоїст». Є такий населений пункт, котрий зветься Лиманівка. Так от саме, бачите, у Лиманівці цього удару по ребу, по дзюдоїсту ворога було завдано. Ось, власне, ця Лиманівка, синя точка на південний схід від Василівки. Від Василівки цей населений пункт лежить на відстані одинадцять кілометрів. Що цікаво, від лінії фронту більше сімнадцяти кілометрів тут, якщо дивитися по прямій лінії. І це якраз надзвичайно показово, наскільки глибоко ми інфільтруємося, так би мовити, до тилів противника за допомогою нашої не просто артилерійських снарядів, які там на тридцять кілометрів, мовно кажучи, можуть летіти, але наскільки інтенсивно бачать все на лінії фронту напередку наші дрони. Ще раз от зверніть увагу, як було знищено цю установку ворога, котра зветься «Дзюдоїст». РЕБ М К Т К один А «Дзюдоїст». Дзюдоїст перевернувся внаслідок кидка Збройними силами України. Проте ця установка РЕБу, вона дуже цікава є тим, що вона є, як називається вона, мобільна автоматизований комплекс радіорозвідки та постановки радіоперешкод на шасі машини КАМАЗ сорок три п'ятдесят. По суті, є однією з найбільш новітніх установок у своєму класі. Була прийнята на озброєння російської армії у дві тисячі дванадцятому році. Більше того, її вартість навіть не розголошується, тому ось знищення таких, здавалося б, незначних речей, як ось такий дзюдоїст. Раніше я вам неодноразово показував, як на Бахмутському напрямку ми знищували, ну не ми, а наші бійці, зокрема тридцятої бригади, наприклад, групи Адама, вони знищували різноманітні реби та РЛСи ворога, там Аїстьонок, Васильок, дев'яносто друга бригада на Сватівщині, Борисоглебськ, Житель, як в них там ще вони називаються, дуже дивовижні назви, насправді, з цих всіх російських ребів, господи, дай пам'яті. Зоопарк, до речі, от іще одна назва. Це всі установки, які ми знищували впродовж тривалого часу, тому саме це і є частиною наступальних дій. Те, що ми чули, наприклад, з вуст нашої речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк кілька днів тому, коли ось ця вакханалія про лівобережжя Херсонщини піднялася, вона казала, мовляв, люди, не, будь ласка, не поріть гарячки, як то кажуть. А Ганна Маляр навздогін, заступниця міністра оборони, говорила про те, що насправді наступ, він уже йде, він триває, оскільки наступ – це є певний комплекс дій, які передують, власне, безпосередньо удару броньованого кулака. Це вже завершує наступ. А от підготовка, вона триває довго. І якраз підготовкою є в тому числі і знищення установок РЕБу, РЛС ворога, П П О ворога, наприклад, подавлення їхньої системи. Все це зараз відбувається, все це зараз робиться нашими військами. Ну і, звісно, погода, на жаль, поки, як то кажуть, не шепче. Є таке так народно, народний вислів про погоду. Ну, ви бачите, як доводиться тягнути техніку, яка грузне просто у багнюці, і на Запоріжжі дощі, і на Донбасі дощі, на Сході, тому поки що погода несприятлива для наших наступальних дій. Проте, проте, повертаючись до карти, все ще про Запоріжжя декілька цікавих речей вам розповім. Повідомляється, що зараз на окуповану частину Запорізької області прибувають автобуси для евакуації місцевого населення. Першими вивозять вірних загарбники, загарбникам колаборантів. Більшість людей при цьому не дуже хочуть їхати, не мається на увазі з цивільних, тому що вони чекають приходу Збройних сил України, але при цьому бояться місцеві, що перед відходом росіяни можуть влаштувати провокації з масовими жертвами, аби з'ясу-, аби звинуватити потім в подальшому Україну, начебто це Збройні сили так деокуповували, що призвели до таких втрат серед цивільного населення. Підготовча робота триває і в районі Токмака. Сьогодні по цьому місту, ну точніше, напередодні було зафіксовано дванадцять прильотів. Крім цього, дуже гучно було у Бердянську, як повідомлялося, по західних околицях Бердянська, ось цей населений пункт Азовське на захід, на північний захід від Бердянська, на відстані дев'ять з половиною кілометрів. Так ось там були надзвичайно гучні вибухи в Азовську. Ось такі речі, друзі, відбуваються в нас на Запоріжжі. Триває, як я сказав, підготовча робота. По лівобережжю Херсонщини ми ж пам'ятаємо, що ми зберігаємо тишу, проте тут є, зрештою, вже ця сіра зона, команда deepstate її додала. Є дані про те, що сірі зони збільшуються. Партизани, зрештою, Атешу підірвали російський блокпост в Олешках. В Олешках дуже неспокійно окупантам. Крім цього, вони скаржаться про те, що фактично їхні воєнкори, про те, що надзвичайно гучно та неприємно і некомфортно їм перебувати одразу в низці населених пунктів у прибережній зоні, починаючи, загинайте пальці, зі Старої Збур'ївки, Голої Пристані, далі ось тут є населений пункт Кардашинка, Підлісне, Олешки і завершуючи Піщанівкою. Ось ці шість населених пунктів зараз, ну, мається на увазі не конкретно населені пункти, а окупанти, які в них присутні, страждають від наших сил найбільше. І ой леле, як я їм, так би мовити, не заздрю. Отже, друзі, щось відбувається, що нам більше, напевно, знати і не потрібно. Потрібно інформаційною тишею підтримувати наші Збройні сили, тому що вони прекрасно знають, що вони роблять. В силу доступної інформації буду вас, звісно, тримати в курсі, повідомляти. Тому, будь ласка, підписуйтеся на Фабрику новин, ставте лайки цьому відео, пишіть свої коментарі та ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. Спасибі, що ви із нами та нам довіряєте.